Опа.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ісуф.
Доброго ранку.
З вами Ісуф Санон та...
Сашко Липовий.
Доброго ранок, хлопці.
Сьогодні це буде день з Big Fofo та...
Big Eleven.
Бігали.
Let's go, let's go, let's go.
Скільки будильників треба, щоб встати?
Сьогодні був дуже тяжкий день.
Мені десь 24.
Так.
Тут гуакамоле, лукашова риба, це якісь такі картопляники і хлібчик, масличко.
Так. Так. І. Ну і.
О, оце дуже.
Вгадайте, чия це їжа.
Тарілка з чимось та вода. Я такого ще не бачив. Це 2044 рік. Ну, що це таке? Нажимаєш на кнопочку, і тобі нутелла. Чук!
То, до речі, подивіться, який баскет з нами.
Баскет.
Михайло Бублик та
Та?
Єгор.
Єгор.
Карпюк.
Ну ми зайдемо до вас в гості, да, хлопці?
Ходімо, румтур.
Чи нормально там? Тому зараз така медіапауза.
Mr. Tarantino.
О, кого ми тут маємо?
Заходьте.
Заходьте, заходьте.
Ох, а хто це у вас в гостях?
Ой, пробач.
Майкл Бейгл.
Це найкращий
Скорер.
скорер
Супер.
Так.
Суперліги зараз.
О, Філ, у мене є для Ліпи бліц-опитування від чату GPT. Можна?
Давай.
Так.
Хто найтехнічніший гравець у збірній?
Олександр Коваль.
Хто найсмішніший у роздягальні?
Юсуф Санон.
Хто найсуворіший?
Олександр Липовий.
Це точно, 100%. Я згоден.
Я згоден теж.
Хто найчастіше запізнюється або приходить останнім на автобус?
Сипала.
Хто найвлучніший з кидків з центру?
Тертишник.
Що? Ну, чекаємо, чекаємо. Ні, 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 ні. Ми сьогодні після тренування зробимо відео та побачимо, хто найкраще випадає з центру. Окей, добре. Big Fofo їде на тренування, Ліпа ззаді. Знімаємо, знімаємо, так? Професіонал, перед тренуванням пістолет, та їдемо на тренування.
Йдемо вже, мабуть.
Йдемо, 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 йдемо. А ви у коментарях пишіть, як ваші справи, що ви робите, коли дивитесь наші матчі, та як ви вважаєте, хто найкращий гравець. Пишіть у коментарях під цим відео, що ви вважаєте.
Твоя думка, хто найкращий?
Ну, ну. Ну, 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 ну. Це найкращий тренер.
Слідкувати. У нас блог, Богдан Іванович.
Блохи в тебе?
Блоги.
Навіщо тейпи перед тренуванням?
Ну це, щоб не підвернути голівку стоп. Бачиш, як воно тримає там все, тому це дуже безпечно.
У кого найкраща колекція кросівок взагалі?
Ну, напевно, у Ісуфа Санона чи у Олександра Ковляра, так?
Ковляр зараз, я не знаю.
Конкуренцію створює?
Да, ну, зараз я та Ковляр, але я вважаю, що Ковляр має найбільшу колекцію, вона краща. Але я теж Кобі Фор.
Це що у нас?
Кобі Фор.
Харден 9.
Але я теж маю свою.
Але добре, добре, а ну зроби.
Це найкраще, що я маю зараз. Це прибор, який показує, скільки ти потренувався, скільки ти поспав, наскільки ти у напруженні. Та зараз я як професіонал слідкую за цим. Тому якщо у вас є змога, купуйте ВУП, це не реклама, але якщо ВУП хоче, вони можуть зі мною зв'язатися, то буде реклама. Але це дуже... Це він мені дав. Це Рей-Рей, я його дуже кохаю, це мій тренер. Він придбав собі нові, а мені віддав свої старі.
Вітамін С. Дуже важливо для тренування. Дуже важливо для тренування.
Він запитав Сашка, хто найкращий шутер з центра. Зараз ми це дізнаємося. Ми знімаємо з першої спроби.
One time.
Ну, з першої спроби. Фофо, будь ласка, Фофо, якщо ти мене чуєш, зараз. Я же кажу, Фофо існує. Фофо існує! Фофо існує!
Саша, розкажи, будь ласка, ти куди ти в космос чи.
Ну, от, це Ілон Маск зробив.
НАСА, так?
Так. Треба готуватися. Завтра дуже важливо.
А до речі, буває мандраж ще перед матчем збірною чи ні?
Завжди. Якщо ти не переживаєш за гру, тобі, напевно, все рівно, а коли тобі трішки є мандраж, то ти більш мотивований і більш сконцентрований.
Це моя заставка. З моїм найкращим другом. Я і мій найкращий друг.
О, так веселее.
Так, це наш тімбілдинг.
Питаю, що тобі?
Ми не можу сказати, що кожного вечора, але дуже частенько збираємося командою та просто розмовляємо, граємо.
Мінус гривня.
Зараз ми будемо грати у Монополію, як завжди я виграю.
Слава, що ви грали 20 років тому у збірні?
В Деберц.
Так і зараз граємо.
В точки. Береш папер,
У мене теж таке, да?
клеточку. І точки ставиш на пересіченні, і інакше теж ставить інакший колір, і ти повинен захватити його точки, він твої.
Хто Євробаскет виграє, хлопці?
Ух. А якого року? Сделаешь на цей момент такий бум, звук?
Так.
Ну, типа як мімо. Мімо. Або Уганда. <laughs> Добре, не.
Або Буркіна Фасо.
Так, ні, я вважаю, що це буде або Франція, або Сербія.
Німеччина.
Артем.
Сербія. Німеччина.
Сербія.
Ну, я б не списував ще Грецію.
Давай.
Міша виграв цю гру.
А там гра продовжується.
Це було дуже добре.
Браво, Міша.
Вітаю, вітаю, Міша, красава, красава.
Міша всіх зробив.
Дончич чи Адетокумпо?
Ой.
Ну, це перші два.
А, ні, ну Адетокумпо, бо він має найшаленіший атлетизм.
Адетокумпо чи Нікола Йокіч?
Адетокумпо.
Адетокумпо чи Лаурі Маркканен?
Адетокумпо.
Адетокумпо чи Крістапс Порзінгіс?
Адетокумпо.
А тепер як написати Адетокумпо?
A N A N T A K O A P T Q M O E.
Ліпа, Ліпа, зроби свій all-time five плюс тренер.
Збірної України.
Да, збірна України.
Денис Лукашов, Гладир, Shooting guard. Дроздов. Дроздов small forward. Блін, четвірка.
Я на четверку вже не йду, да?
Ліщук. На п'ятірці. Давай В'ячеслав Кравцов. І тренер Майк Фрателло. Топ українських тренерів.
Санон.
Ні, я питаю, ти відповідаєш, хто був краще.
Добре.
Так.
Ля-ля-ля-ля.
Айнар Багатський чи Віталій Степановський?
Степанов, ой, ой, Багацькіс, Багацькіс, перепрошую, Багацькіс, Багацькіс.
Багацький чи Черній?
Багацькіс?
Багацький чи Мурзін?
Багацькіс?
Багацький чи Журавльов?
О, па, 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 па. Багацькіс.
Багацький чи Майк Фрателло?
Я ніколи з ним не працював, тому я скажу Багацькіс.
Багацький чи Монтян?
Знаю, що питати, знаю, що питати. Я дуже кохаю Олександра Юрійовича.
Кохаю прям?
Дуже кохаю. Але Багацькіс.
Наша земля! Україна!